Сьогодні вперше за багато років я мав можливість бути на богослужінні, і так сталося, і дуже приємно, що так сталося, що це було саме в Зарваниці. Місце, в якому я не перший раз, місце, в якому було дуже багато людей і дуже багато віри. Я дуже не люблю розповідати про те, як справляю свої духовні потреби публічно, але ось про що я хочу сказати. Сьогодні величезна маса людей зібралася туди не тільки задля богослужіння. У людей, очевидно, є потреба спільноти. Люди відчувають важливість бути разом, відчути енергію віри сусіда. І це дає величезний оптимізм в тому, що Україна зможе самоорганізуватися для своїх наступних політичних перемог. Щоправда, перед цим вона має пройти моральне перезавантаження. І от те, що відбувається в таких місцях, як Зарваниця, дає надію на те, що це вже процес почався.